Зброя, що змінює правила на полі бою і не лише. Їхні ракети здатні вражати цілі глибоко у тилу ворога і розбивати російські колони на лінії зіткнення. Ворог їх боїться, але й активно полює. Це про реактивні системи залпового вогню «Хаймерси» та М270. Про них усі постійно чують, радіють ураженням, але як вони працюють, майже ніхто не бачить. А ще ці системи не раз випускали по ворогу далекобійні атакамси. На таку техніку ворог не шкодує навіть іскандерів. Та нашому воєнкору Олегу Корнієнку вдалося побувати на бойовому чергуванні цих американських РСЗВ і на власні очі побачити і відчути міць уже легендарних систем. Більше у його ексклюзивному матеріалі.
Він швидко дістається до вогневої позиції, вже за лічені секунди готовий завдати смертоносний удар.
Про їхню роботу всі чули, ми не раз бачили відео, власне, яскравих влучань. Саме ця техніка свого часу під час контрнаступу допомагала нам знищувати росіян як на Харківщині, так і на Херсонщині. Це хаймерси, легендарні вже хаймерси. Нині вони працюють тут, на Донеччині, і розбивають ворожі тили.
Це унікальні кадри. За 3 роки повномасштабного вторгнення роботу хаймарсів майже ніхто ніколи не знімав. Та й так близько біля таких американських систем залпового вогню ніхто не стояв. Натомість від роботи хаймарса у ворога добряче підгорає. Шансів вижити від його удару майже нульові. Та сьогодні американська система залпового вогню працюватиме по ворожій колоні. Росіяни сунули на Добропільський напрямок важкою технікою. Екіпаж вже готовий завдати удар. Аж раптом команда «Відбій». Хаймарс швидко покидає поле. Стояти ось так вкрай небезпечно. На таку ціль ворог не пошкодує і «Іскандера». Після невеличкої паузи екіпаж отримує нові координати і знову на вогневу позицію.
Ось, власне, вони відпрацювали хаймерси, його вже не видно. Це така димова завіса, а ракета полетіла на голови окупантів.
Ворожа колона починає палати, а екіпаж «Хаймарса» мчить на перезарядку. Більшість «Хаймарс» називають жартома фронтовою примарою. Він швидко відпрацьовує і хутко зникає. Цей екіпаж не спить уже з 4-ї ранку. Перезарядка, удар і знову все по колу.
Та мені і нравиться пускати, ще я коли кажу, що попав, то взагалі красота.
Сьогодні попав?
Попав.
Ну, там не тільки піхота, і техніка, все. Наприклад, колона йде і відповідно.
17 броньованих машин, танк та ще піхота на мотоциклах. Росіяни вперто лізуть на Добропільський напрямок. Одночасно їх зупиняють і хаймарси, і дронарі, і ще одна американська система залпового вогню. Майже як «Хаймарс», але на гусениці і трішки старша за нього. Ця РСЗВ – розробка ще 80-х років, але попри свій вік вона маневрена і її влучності позаздрить будь-яка інша реактивна система. Тож і цілі у МЛРС особливі.
Гармати були, були пункти управління, були пункти БПЛА, була піхота, були бліндажі, були споруди.
За М270 ворог теж полює, як і за «Хаймарсом». МЛРС може бити не лише ракетами калібру 227 мм, але й відправляти до ворога набагато потужніші. Приміром, «Атакамси». Вони б'ють на кілька сотень кілометрів.
Вони були, ми ними працювали і доволі часто працювали. По цілям не скажу вам, це питання до командування. Ну, вони набагато ефективніші, тому що можна вражати ціль на території противника, бо дальність набагато збільшена. Плюс їх важче збити або заглушити тим самим ребом.
Ці екіпажі рідко хто бачить, але вони завжди працюють на найгарячіших напрямках. Випущені ракети з «Хаймарсів» і М270 – один з найболючіших ударів по ворогу. І доки партнери безперебійно з ракетами допомагають, ці РСЗВ без діла ніколи не стоять.
Дуже швидко все робиться. На смерчі треба минут 20-25, тут хвилин 5 і вже виконується робота, вже ракета летить по ворогу.
Самі ж бійці кажуть, поява таких реактивних систем залпового вогню добряче вплинули на хід бойових дій. Спокійно відчувати себе ворог не може ані біля лінії зіткнення, ані в глибокому тилу. Прилетіти може будь-куди. Головне – дальність ракет.
Самі дальні там вроді 500 кілометрів, але нам їх не дають.
А хотілося б?
Ну да, то там воно до Москви доставати. Звісно, хотілося б.
Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Від початку цієї доби в Генштабі нарахували вже 133 бойових зіткнення. Найтяжче, ви знаєте, на Покровському напрямку, на другому місці за кількістю боєзіткнень Олександрівський напрямок. Це межа Донецької, Дніпропетровської і Запорізької областей. От про обстановку там ми будемо зараз говорити з начальником групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової Київської бригади Олексієм Тарасенком, який в нашій студії. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Для того, щоб ця розмова була корисна не тільки нам, І з тим, щоб отримати інформацію, а головне для бригади. У нас на екрані вже з'явився QR-код та номер картки. Це збір на засоби радіоелектронної боротьби для 5-ї штурмової на Олександрівський напрямок. Шановні громадяни, хто бачить QR-код, хто бачить номер картки і має змогу задонатити, будь ласка, приєднуйтеся до цього збору. Пане Олексію, а ви нам розкажіть про обстановку.
Обстановка, важко сказати, що змінюється за день-два ті, за які, скажімо так, люди не отримують інформацію про якийсь напрямок, тому що на фронті все відбувається досить закономірно. Тобто, якщо противник атакує, то він атакує не 2 дні на тиждень, він атакує безперервно. Так само і на Олександрівському напрямку противник зараз конкретно намагається скористатися зміною погоди, намагається скористатися туманами, дощами і тільки посилює натиск на окремих напрямках, намагається традиційно знайти місце, де йому вдасться просунутися будь-якими силами. Тобто навіть якщо у противника виходить зайти двома-трьома чоловіками або ж п'ятьма, наприклад, він обов'язково буде намагатися розвивати цей успіх, і тому дуже важливо максимально швидко реагувати на дії противника.
Олександрівський напрямок, той, що раніше Новопавлівським називався, на жаль, для росіян був і залишається доволі успішним. Вони мають там просування. І стабілізувати ситуацію там остаточно, на жаль, не вдається. Тим не менше, чи у вашої бригади є певні успіхи в контрдіях?
Безумовно, є. Як, я думаю, відомо із відкритих джерел, противнику вдалося кілька днів назад зайти в населені пункти Олексіївка та Степове в умовах туману. Противник на легкій техніці, на багі, на мотоциклах на максимальній швидкості, скажімо так, заскочив в ці населені пункти, продемонстрував свій прапор, продемонстрував в першу чергу, як завжди, для того, щоб заявити про захоплення цих населених пунктів. І треба віддати належне, дуже швидко були організовані штурмові дії спільно з 214-м окремим штурмовим батальйоном. 5-та штурмова бригада вибила противника із обох населених пунктів. І насправді так само без використання жодної техніки, тільки на під'їзних шляхах наші хлопці використовували традиційно наші улюблені бронетранспортери М113. Будинок за будинком обидва населених пункти просто були вичищені від противника.
Це титанічна робота, те, що росіянам вдалося проскочити через цю так звану кіл-зону. Та наскільки зараз це часта історія, коли вони просто на швидкості обходять можливості наших операторів дронів побачити і знищити їх, і відповідно заскакують в будинки, в села і там уже позиції собі облаштовують.
Безумовно, якою б не була налагоджена система вогню і якою б не була кількість пілотів, все одно існує певна ємність можливостей і спроможностей на враження противника. Якщо, наприклад, одночасно, припустімо, на якомусь вузькому напрямку ми можемо підняти в повітря 5 FPV-дронів, а їде, наприклад, 20 мотоциклістів, то очевидно, що за дуже короткий ось цей ривок противнику може вдатися проскочити цю кіл-зону і спробувати закріпитися десь, наприклад, на околиці населеного пункту. Тому ця історія, на жаль, є досить нормальною, і це, скажімо так, повсякденна робота наших і пілотів, і штурмовиків. Потім знаходити ось цих поодиноких росіян, які проскочили і змогли знайти собі укриття, і потім знищувати це будинок за будинком. Хочу зазначити, що дуже важливу роль відіграють крупні дрони, кажани, які можуть скидати потужні боєприпаси, які можуть скидати ТМки, протитанкові міни. І в такому випадку просто неважливо, куди вскочив противник, нам вдається знищити його в будь-якому укритті.
Ну, росіяни, на жаль, теж добре забезпечені дронами, зокрема FPV-дронами, і тому так важливо долучатися зараз до збору на засоби радіоелектронної боротьби. Дякую всім, хто сканує QR-код, хто вводить номер картки і будь-яку комфортну для себе суму закидає на п'яту штурмову, на Олександрівський напрямок. Уже понад 20 тисяч гривень на цей збір ми з вами разом зараз акумулювали. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте підтримувати Сили оборони України, в цьому конкретному випадку п'яту штурмову. Ну, на засоби радіоелектронної боротьби збір, але ж у росіян зараз і дрони на оптоволокні, і вони граються з частотами для того, аби обходити наші бар'єри. Та наскільки реби зараз залишаються актуальними і необхідними, коли вже є засоби, до них нечутливі?
Реби максимально актуальні і вони лишатимуться актуальними в будь-якому випадку, в першу чергу тому, що ми не можемо сказати, що РЕБ – це гарантія безпеки. Але крім ребів застосовується дуже велика кількість іще інших як технічних засобів, так і, скажімо, специфічна тактика, специфічний час, коли найлегше заїхати, наприклад, в певний населений пункт. І ось цей саме комплекс заходів, він дає якийсь результат. Тобто не можна виключати жодну ланку із всього цього комплексу, тому що противник дуже швидко так само адаптується, і якщо він відчуває Що певним технічним засобом легше вражати нашу техніку, він обов'язково сконцентрує зусилля на цьому. Тобто, якщо росіяни побачать, що, наприклад, навіть візуально побачать, що наші бойові машини не обладнані ребом, звісно, вони будуть пробувати використовувати звичайні FPV. Якщо вони побачать, що машини добре прикриті радіоелектронною боротьбою або ж наші групи, просто це зменшить відсоток вражень дуже суттєво і ускладнить росіянам в першу чергу це враження і знизить просто статистичну кількість наших втрат.
Угу. Ну, люди, вочевидь, це добре розуміють, тому що зараз долучаються до збору, вже понад 30 тисяч гривень є, ще є 2 хвилини на те, аби долучитися. Будь ласка, не проходьте повз. Пане Олексію, ви як начальник групи рекрутингу, розкажіть нам про цю складову вашої роботи. Кого шукає бригада, які вакансії є, що ви пропонуєте?
Можу сказати, наприклад, що скільки б ми не набирали пілотів безпілотників всіх типів, вони постійно необхідні. Постійно, постійно необхідні, так само, як і більш специфічні спеціалісти, наприклад, оператори протитанкових ракетних комплексів, та ж сама Стугна.
Угу.
Потрібні люди, не обов'язково, звісно, що ми не можемо знайти людину, яка працювала на Стугні, але ми можемо знайти людину, яка досить непогано технічно підкована і досить швидко освоює таку техніку. Так само нам завжди потрібні звичайні водії, наприклад. Нам потрібні механіки-водії на бронетранспортери, нам потрібні ті ж самі бойові медики в підрозділи. Тобто список потреб він широкий, але завжди є пріоритети. Наразі пріоритети – це пілоти, і наразі пріоритети – це протитанкісти і інші ось такі технічні спеціальності, де потрібна людина, яка готова розбиратися із технікою, працювати, яка мотивована бути спеціалістом.
Угу. Пане Олексію, дякую вам дуже за цю розмову і передусім за те, що ви бороните Україну. З нами був Олексій Тарасенко, начальник групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової київської бригади, яка стримує ворога на Олександрівському напрямку. Це межа Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, які ви понад 40 тисяч гривень протягом цих 10 хвилин задонатили. Величезне спасибі. Зараз ще я дивлюся на годинник, 6 секунд для того, щоб просканувати QR-код, ввести номер картки і закинути кілька гривень на засоби радіоелектронної боротьби для 5-ї штурмової.